Вже багато відео я знімала на тему того, що як себе поводити у разі складання протоколу за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення, це керування в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння або у разі підозри на такий стан відповідно у водіїв. І буквально вчора в одному із моїх відео я зустріла допис того, як мені написали, що ви розкажіть, як, в принципі, поліцейські себе нахабно поводять і як вони, в принципі, примусово складають ці адмінпротоколи, що відбувається далі. Я, в принципі, не поліцейська, тому <laughs> сказати, як вони себе поводять, не можу. Але щодо процесуальних порушень, які поліцейські вчиняють, то тут хочу зупинитися. Я навіть, в принципі, вже і не думала, що такі порушення з боку поліцейських можуть бути, але я стикнулася саме з такими порушеннями патрульними. Так, у нас є наразі дві справи, які розглядаються не в місті Києві. Одна розглядається вже у Волинському апеляційному суді,
Тобто патрульні навіть не повідомили про причину зупинки. Так само хочу зазначити, що відповідно до інструкції по складанню адмінпротоколів, там чітко зазначено, що протокол має бути складено розбірливим почерком. Якщо ми подивимося на протокол, протокол досить нерозбірливим почерком зазначено.
а друга справа розглядається в Дніпропетровській області. Також, що з'ясувалося відповідно під час розгляду даних справи, на що хочу звернути вашу увагу, щоб ви не боялися, коли, наприклад, ви знаєте, що ви їдете тверезі, ви не вживали жодних алкогольних напоїв, ви дуєте в драгер, і у вас тут ось показує, що у вас більше проміле, ніж взагалі допустима норма. Допустима норма – це 0,20 проміле. Все, що вище, вважається, що ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння. Так ось, завжди перевіряйте ті документи, які засвідчують взагалі сертифікат відповідності того самого драгера, яким вас перевіряють. А ось, наприклад, у нас у Волинській області з'ясувалася така обставина, що чоловіка перевіряли драгером, алкотестером 6810, сертифікат якого закінчився взагалі ще в 2015 році. І ми звернулися з відповідними запитами до Міністерства охорони здоров'я, до Держлікслужби і безпосередньо до самого виробника, який поставляє на територію України дані алкотестери Драгери. От безпосередня відповідь саме Драгера, я вам її зараз процитую, потім ще також ви її побачите, там всі посилання. Так чітко зазначено, що виріб медичний газоаналізатор для контролю вмісту алкоголю у видихуваному повітрі Драгер Алкотест 6810 виробництва концерну Драгер Сейфті Німеччина був зареєстрований в Україні у встановленому порядку і внесений до Державного реєстру медичної техніки та виробів медичного призначення, що підтверджується свідоцтвом про державну реєстрацію від 23 листопада 2007 року з терміном дії до 28 січня 2010 року та свідоцтвом про державну реєстрацію від 2010 року з терміном дії до 2015 року. Ось постає питання, як взагалі патрульні могли використовувати алкотестери, який його сертифікат придатності взагалі сплив. Ну і як ви розумієте, що будь-який громадянин, не знаючи, є ці сертифікати, чи законні вони, чи незаконні, йому сказали, він знає, що він нічого не вживав, так, він погодився, він там задув раз, два, три, чотири, допоки там, в принципі, вони сказали, ось бачите, у вас тут промілля вище, тому ви винні, ми складаємо на вас адмінпротокол. І чому в першу чергу вам особисто потрібно на це звертати увагу? Тому що суд першої інстанції, хоча у нас є велика практика, в тому числі і Верховних судів України, відносно того, що суд має знати закон. Так, суд має знати закон, і ще в 2020 році було рішення Київського апеляційного суду стосовно того, що даний драгер алкотест є непридатним, його термін сертифікації сплив, і, відповідно, він не може бути використований у роботі патрульних. Так от, як ми розуміємо, що суд не звернув взагалі на це жодної уваги, ніякої уваги, хоча, як ми розуміємо, суд мав би звернути на це увагу, і суд першої інстанції визнав громадянина винним. Тобто, як можна визнати взагалі винним в тому, що патрульні вчинили злочин? Тобто вони застосували той засіб техніки, який є взагалі недопустимим законом, він є недійсним, а відповідно всі наслідки застосування такого засобу тягнуть за собою недійсність складання протоколу і недійсність відповідно всіх подальших дій. Дані документи ми надали в суд, і вже суд апеляційної інстанції на дану ситуацію подивився під іншим оком. Друга ситуація, на що також вам потрібно буде звертати увагу, якщо ви звернетеся до адвокатів чи юристів, раджу, щоб вони написали такі запити і звернулися. Також при тому, коли ви проходите перевірку відповідним драгерам, його моделі є різними. Вам потрібно звертати увагу на його не тільки сертифікацію, а ще й калібровку. Тобто у певної моделі драгера є свої вимоги до калібрування. У певних це півроку, у когось це рік. А також треба звертати увагу на ті погодні умови, які зафіксовані безпосередньо на чеку драгеру. Оскільки, в принципі, також ви можете зробити запит і розуміти, при яких погодних умовах драгер може робити, при яких він може взагалі показувати похибку. І в більшості випадків я, в принципі, раджу і звертаю на це увагу, що якщо ви не згідні з такими результатами, про що я вже зазначила, що патрульні можуть використовувати незаконні і недійсні засоби для того, щоб скласти адмінпротоколи, як ми розуміємо, що у них є план на місяць, який вони, по суті, мають виконати. Як вони його виконають, нікого це не стосується, оскільки це не просто план скласти адмінпротоколи, це план наповнити бюджет, оскільки санкція статті 130 частини 1 передбачає це позбавлення права керування транспортним засобом на рік та відповідне накладення адміністративного штрафу 17 тисяч гривень. Ми ж розуміємо, що за рішенням першої інстанції, якщо ви визнані винним, то на протязі 3 місяців вам прийде в дії, буде відкрите виконавче провадження. Апеляція, так, це буде розглядатися, але якщо ви не сплатите відповідно цей адмінштраф після винесення рішення суду на протязі 2 тижнів, то ця сума подвоїться і вже буде становити 34 тисячі гривень. Тобто, як ми розуміємо, саме з таких штрафів дуже швидко поповнюється державний бюджет. Тому, як ми розуміємо, план – це не просто план галочку зробити, скласти адмінпротокол, а це ще й план поповнення за рахунок, відповідно, можливо, незнання державного бюджету. І тому звертайте увагу на всі документи, які є на відповідні засоби перевірки вас на стан алкогольного сп'яніння. Якщо ви впевнені в собі, раджу обов'язково поїхати до лікаря. Якщо вам патрульні зазначають про те, що вони з вами не поїдуть до лікаря, а таких випадків 90%, вони отримали там результат більше встановленого проміля, адмінпротокол склали, і коли ви не погоджуєтеся, зазначаєте, що хочете їхати до лікаря, патрульні максимально уникають цієї ситуації, не хочуть їхати. Настоюйте на тому або фіксуйте все це, що вони відмовляють вам в цьому праві. В подальшому суді це може бути використано на вашу пользу з тим, що саме патрульні порушили ваше право оскаржити це і пройти перевірку у лікаря. Ви можете самостійно також пройти цю перевірку, але потрібно на камеру зазначити про те, що якщо патрульні відмовляються вас відвести, то ви пройдете цей огляд самостійно. Оскільки в судах досить часто суди зазначають, що У порушення інструкції про порядок проведення огляду водіїв на стан алкогольного наркотичного сп'яніння водій має бути доставлений до відповідного медичного закладу саме у супроводі патрульних, то відповідно такий огляд може вважатися недійсним. Тому в такому випадку ви страхуєте себе з обох боків і зазначаєте на камеру, якщо патрульні не хочуть з вами їхати, і в будь-якому випадку потім самостійно їдьте і перевіряйтеся у лікаря. Захищайте себе усіма можливими способами, якщо ви впевнені в своїй правоті. Також ще раджу звертати увагу на ті погодні умови, які були зазначені в чеку драгер і які були насправді, оскільки в таких випадках драгер також може показувати певну похибку. Отже, не бійтеся себе захищати, звертайте на все увагу, дивіться всі документи і просіть, щоб вам їх надали. Також звертаю увагу, що огляд можна пройти лише на протязі 2 годин з моменту вашого затримки, тому слідкуйте за часом, коли вас затримали, час, який написали в протоколі, час, який написали в направленні, який проміжок часу між складанням протоколу, складанням направлення. На все це звертайте увагу. Будьте обізнаними, захищайте себе. Якщо у вас виникнуть питання, то можете нам телефонувати, дзвонити. Більш детальна інформація у нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь. Все буде добре, все буде Україна.